Знаки Бхави. І один браман, неофіт, який також, напевно, хотів дешевої слави, як пише Шріла Прабхупада, теж став імітувати такі ознаки, які Харідас Тхакур показував, коли повторювався ті імена. В нього сльози потекли з очей. От він там, я не пам'ятаю, можливо, навіть втрачав свідомість. І там цікаво, що його за це покарала, покарав заклинач змій. На цьому зібранні був заклинач змій. В Індії є такі фокусники, вони вміють відчути ритм, як змія. Ці кобри дуже отруйні. Вони якось їх відчувають, їхній, вони вловлюють там такий момент, там, здається, кобра, як вона готується напасти на свою жертву, вона ще якісь, якусь мить, вона якби так застигає. І от вони вміють, вони відчувають, коли вона так застигає, і от своїми грою на музикальних інструментах вони її так заспокоюють, розкачують. І, ну, насправді таке дійсно небезпечна професія, бо кобра, якщо вкусить, то треба, ну, можна померти, якщо там заходів не вжити відповідних. І, але був там заклинач цей змій, і він взяв палку і цього брамана побив. За те, щоб він не був таким імітатором і не імітував такого великого відданого, як Харідас Тхакур. Така от історія мені згадалася про імітацію. Також я подумав,